Звикли до такого формату, що, на жаль, вся система сучасного життя, і освіта, і медицина, і весь соціум тотально такий, і, можна сказати, комерціоналізований, тому що завжди запитують, а що, а як взяти участь в будь-якому музичному проєкті.
Вот он, пожалуйста, проходите. Вот садитесь, вот сюда можете садиться. Можете раздеться, но так себе. И вот сюда.
От у мене діти музикою займаються, на жаль, ми цю тенденцію знаємо, от треба, щоб взяли участь, а ще й платні внески різні організаційні, отака негативна система, прямо скажемо. Наш фестиваль некомерційний проєкт і, звичайно, ніяких внесків, навпаки, ми ще й намагаємося залучити, як то кажуть, благодійників. Ну, гроші сьогодні ніхто не дає, та ми грошей то й не просимо, бо таке життя, як то кажуть, головне вижити і все. От, але вітаємо наша співорганізатор пані Ольга, привітайте, вона якраз, я ще кілька слів скажу про це, про щастя у творчості. От якраз я почав цю тему, що ми насправді під час позашкільних занять, коли запрошували як гостей ефіру Андрія Івановича, пані Ольгу запрошували, есперанто-клуб «Теорія щастя», от це такі науково-практичні дослідження в галузі психології, фелічології, спеціальна така наука про щастя, тобто сучасні реальні такі напрацювання того, що вже людство, як то кажуть, створило, це стає таким практичним надбанням. І ми вже багато років цією темою займаємося, це не спонтанно так, як то може хтось подумати, там вирішили попіаритися, а хтось думає, дайте мені призи. Ні, все значно глибше, цікавіше і більш так ґрунтовно. І тому просто виникла ідея от провести, втілити в життя це як у форматі фестивалю.
Я смотрю, что я ж такой специалист.
Багато запитували, а які кому місця, там, гран-прі, переможець, перше, друге, третє, одразу. Вікіпедію варто відкрити, я всім от пояснював, що фестиваль, я сам досліджував це питання, бо це цікаво, як то кажуть, етимологія слова. Фестиваль – це показ досягнень. Це естафета якась передається, естафета добра, миру, естафета позитиву, естафета творчості, розумієте? От це саме є ідея фестивалю. Не показати, хто краще, хто гірший, а обрати і показати естафету, передати найкраще. І от була цікава ситуація, що треба було переклади дипломів зробити з української на англійську, тому що багато, ви вже озвучили трошки це. Ну от ми хочемо подякувати Аліна Мікулінська, будь ласка, підходь на сцену. Я зараз буду показувати. Це у нас практика така медіаграмотності, водночас буде все в одному такий формат сучасного життя. Це журнал «Гетьман», вітчизняне таке видання, і, до речі, Оце на обкладинці, що ви бачите, це про українського радіожурналіста. Дуже такий цікавий сюжет, оскільки Аліна є студенткою, а студентство – це особливий такий неповторний період в житті кожної сучасної людини. Я залюбки згадую своє студентське дитинство, студентську молодість, студентське життя. Так, от, даруємо це тобі. Це ще не все, це тільки початок. Пам'ятки України, національна спадщина, це насправді... Ми дякуємо перший журнал «Гетьман». Це є така редакція, є телекомпанія, яка його видає. Ну, сьогодні, 22-й рік, в нас на дворі, на жаль, тимчасово не видаються журнали, книги, така відповідна книжкова журнальна продукція. Але люб'язно нам надали для фестивалю те, що було створено, і щоб ви розуміли, це не втрачає ці сюжети, і ці твори, і ці видання не втрачають своєї актуальності, тому що якщо там, ну, не дай Боже, в супермаркеті когось там трошечки обманули, там обвісили, обрахували там на 100 чи там на якусь кількість гривень, і ми про це тиждень, місяць, 2 місяці згадуємо, потім газета не виходить, то ми даруємо це, актуальність не втрачає. <laughs> Дякую. Це дуже цікава книжечка розповіді про дітей, але я хочу сказати, там в відео я докладніше про це розповів. Це маленька територія дитинства, але кожен з нас її має зберігати, і тому студенти так само мають свою територію дитинства. Тут дуже цікава одна з історій, дуже така мирна, позитивна і доволі реалістична. Повернення моркви. Хто така морква, хто знає? Хто думає? Як? Ну, салати це смачна, це дуже смачно, а окрім салатів, що тут мається на увазі морква в сюжеті? Ніхто не скаже.
Ну, перенос смысла.
Кішка, правильно, правильно. От. Оце якраз та сама кішка, яка прагне повернутися додому. Це дуже важливо для кожної людини. Поняття рідної домівки не тільки в прямому такому сенсі, але й в такому символічному, такому глобально-філософському, психологічному. Тому, Аліна, ми тобі даруємо це видання. Це дякуємо видавництву «Мамине сонечко». Вони нам надали оцю книжечку. Все ж кажуть, у нас вже книжечок немає, але є такі цікаві маленькі історії. Я кажу, залюбки.
Безкоштовно. Безкоштовно.
Звичайно, ну як, ми все одно періодично довелося платити за поштові витрати нової пошти, за те, що нам надсилали, теж такий момент організаційний, але за те спасибі, що вони зробили.
Ну, то
Це журнал «Гетьман», ну, ім'я Ольга Богомолець багатьом серед нас відома, тут більшість, я бачу, такий вже середній шкільний вік діти, і не тільки, тому, звичайно, багато говорити про це не треба. Даруємо цей журнал, дуже цікаво. Колись була вона народним депутатом, я в рамках своєї правозахисної журналістської діяльності написав звернення до неї, і вона чудово відреагувала, одразу подзвонила сама Ольга Богомолець, я запам'ятав, 3 роки пройшло, а з практики це дуже запам'ятовується, що є такі люди, які реально щось створюють, а не тільки піаряться. Ольга Богомолець.
Трошки лірика, поезія, ну, це такі речі, без яких не можна жити, без поезії, тому що треба якийсь творчий релакс знаходити. Це <laughs> поезія. Це інструментарій. Ми зараз створюємо, до речі, хто знає таких бажаючих авторів потенційних, хто хоче створювати ілюстрації до коміксів. Зараз шукаємо таких авторів, будемо їх, як то кажуть, творчо пропонувати залучатися до створення. От зараз поза кадром знаходиться Ростислав Турков, він вже почав перші ілюстрації до коміксу створювати. Зараз за часів Довженка казали «Україна в вогні», а сьогодні ще «Україна в пітьмі». То коли Україна в пітьмі, я кажу своїм, от Наталка Зуєва створила сюжет, малюнок і образотворче мистецтво, рубрика «Життя у пітьмі». Я кажу, створювати сюжет у пітьмі, хай весь світ побачить, не тільки в рамках міжнародного фестивалю, як ми живемо в пітьмі, ми живемо. І це знаряддя для творчості, для нотатки публіцистики. <laughs> Ну і останній примірник призу – це життя студентів, сюжет про життя студентів Києво-Могилянської академії. Я от коли тільки почав досліджувати, бо цікаво подивитися, як Андрій Іванович казав, а ви робите психологічну експертизу? Ну, звичайно, я як читач <laughs> ще й як роблю, <laughs> тому що це дуже такий не тільки позитивний сюжет, а й документалістика. От я кажу, робіть фоторепортажі, як ми живемо, Україна в пітьмі. А от фоторепортаж в цій книзі, як студенти Києво-Могилянської академії живуть. В них тут все в одному. І ноутбуки є, і речі випрали, повісили, <laughs> щоб вони там жили. Так, ми бажаємо тобі, Аліна, дуже, дуже позитивної, креативної такої студентської творчості в рамках студентського життя. Аліна нещодавно долучилася до нашого позашкільного проєкту «Школи успіха і точка зору». Це авторська програма у нас. Вона передбачає можливості не тільки участі шкільної молоді, а також і студентської молоді. Другий курс ще багато є можливостей, ще багато часу там <laughs> до певних вікових, так би мовити, цифр, до якого віку ми беремо до участі студентів, але то все умовно. Ну і я хочу запропонувати, щоб Аліна кілька слів для нашого формату спецвипуску «Щастя у творчості» сказала зараз в ефірі. От як ти розумієш, що в твоєму житті, що таке щастя творчості, як це ти розумієш? Конкретно в твоєму випадку.
В моєму випадку творчість — це те, що дарує надію, те, що дає сили двигатись далі, не дивлячись на всі перешкоди, особливо зараз, коли ми живемо в такий час, коли таке становище за вікном.
Так.
Це дуже складно, а ділитися емоціями, ділитися творчістю — це те, що надихає. Так.
Дає
Чудово. Ну, а що б ти хотіла побажати нашим глядачам, оскільки багато людей десь у селі, десь поза межами України, багато українців по всьому світу розкидані, але кожен естафету творчості по-своєму несе і передає.
Якраз таки те, що ми зараз розкидані по Україні, це, я вважаю, чудова можливість, навіть якщо ви сказали в селі. Наша країна надзвичайно гарна, тому завжди в кожному її кутку можна знайти натхнення, можна знайти те, що надихне так, щоб творити свої шедеври. Тому потрібно шукати це натхнення, потрібно не опускати руки та вірити в те, що все буде добре.
Так, дякуємо. Хочемо, користуючись нагодою, подякувати всім колективам цих видавництв. Тут їх дуже багато, і українська культура, і «Мамине сонечко», і деякі письменницькі організації, наприклад, Житомирська письменницька, там були ще для супермалесеньких діточок. Яніна Горловська вже отримала, я відео сюжет робив з ними, там малесеньку книжечку «Слонопотама», авторка Світлана Штатська подарувала цю книжку, і не просто, а там ще й була таке авторське побажання юним харків'янам. Ну, у нас не тільки юні сьогодні присутні. Хочу кілька слів ще сказати, подивіться, будь ласка, це Аліна представила свої твори на фестиваль. Ну, спочатку ми сприймаємо те, що в рамках формату номінацій відповідних подається, а те, що людина додатковий внесок робить в естафету творчості, теж як додатково нас надихає і радує. Арт-об'єкти, скажи, будь ласка, кілька слів про свої сюжети своєї творчості.
Не готувалася, якщо чесно.
А не треба готуватися, у нас імпровізовано все.
Імпровізація.
Це творчий процес.
Как называется? Яка назва?
Боже,
Надія.
так, ну звісно, надія, мрії, все це пов'язано. Друге
Другий сюжет є, чи це теж ілюстрація?
Є, да. Яка?
Я пам'ятаю, ми робили, до речі, інтерв'ю з Аліною, можете почитати справи сімейні,
А, нет, это
А це в якому місті?
всеукраїнський
в Харькове.
місті Києві, так?
Ні-ні, це у Києві.
В Києві, да?
Просто хотіла, щоб побачили друге фото, це вже у нас у Харкові.
Так.
Можна побачити, що ці два фото взаємопов'язані. Я ще й обробила спеціально, <laughs> щоб виділити саме те, що я бачу, щоб передати кадром всім, щоб кожен зміг побачити це моїми очима. Підкреслити важливість творчості, особливо вуличної творчості. Вона зараз активно розвивається і у нас в Україні також. І ідея саме у тому, що творчість – це те, що, от як я вже сказала, дає надію, те, що така іскринка у нашому житті, коли все навколо погано, темно, сумно. <laughs> От, і ми йдемо по вулицях і бачимо такі чудові сюжети.
Я хочу трошки доповнити фактаж цікавий. Дійсно, вулична творчість дуже цікаво звучить з таким глибоким змістом, так само, як і формат вуличного телебачення, коли ми вручали призи от прямо в одній із адміністративних відкритих для доступу будівель, прямо там, на фоні оцих гуркоту поштових послуг, ну і варіанту іншого не було, тому так. От, власне, я їду у справах на велосипеді і я бачу, йде дівчина, створює реально сюжети. Ну, мені якось, знаєте, журналістська інтуїція щось так, якийсь внутрішній голос щось там сигнал подав. Ну, я під'їхав, кажу, а от ви любите знімати, кажу, ну, бачу, от таланти прямо в соціумі. Я кажу, ну, то долучайтесь до фестивалю, от бачите, цікаві бувають приклади життя. Це дуже цікавий фактаж. І оце якраз Аліна знімала оцей арт-об'єкт нашого міста Харкова в той момент.
Ага, добре.
Так, дякуємо.
Ну, подякуємо.
Так, а можна дещо сказати?
Да, звичайно, ми ще не завершили.
А, пожалуйста.
На жаль, через моє...
Леонид Владимирович, можно чуть-чуть отойти, а то людям там, да.
Извините, извините.
Я хочу подякувати вам за вашу роботу та за цей дуже цікавий проєкт, який мене особисто надихнув. Але, на жаль, через моє бурхливе студентське життя я не зможу досидіти <laughs> з вами до кінця цієї чудової події.
Мгм.
Маю піти. Але я бажаю кожному з вас творчого натхнення, яскравої іскри в цьому житті. Продовжуйте. Мені дуже подобається. Тут подивилась ваші роботи, і це неймовірно, дуже надихає. Тому продовжуйте в тому ж дусі. <laughs> Дякую вам.
Дякуємо Аліні.
А я хотіла ще Аліні подарувати такий значок із формулою щастя, де є у комплексі все, що від нас залежить для свого щастя. Цілий комплекс. Це і своя енергія, і той вогонь душі, який ми в собі знаходимо, який в думках відтворюємо, а також час, ресурси і добрі люди разом.
Дякую. Дякую, це дуже надихає.
Да, а ще мені згадалося такий один момент, науковий приклад, чому дуже важливо крізь нас створювати красу. Красу, причому таку, яка буде робити поштовх до більшого добра, до розвитку. Є такий приклад в історії, як математик Соф'я Ковалевська. І от вона, коли була маленька, у неї всі обої у хаті були заклеєні листками з математичними рукописами. Її батька, який вчився в свій час в університеті, і тому грошей не було, він заклеїв всю кімнату рукописами. А вона так дивилась на ті інтеграли, росла. Тоді ж жінкам не можна було вчитися в школах, в інститутах, ще тоді не брали, їх не брали. Але вона завдяки гуверньору, Завдяки репетитору того часу, да, гувернанту, вона навчилась математиці і потім почала своє професіональне становище. І зараз багато менеджерів з реклами кажуть, що треба 8, 10, 12 разів бачити рекламу, щоб щось там купити. Але насправді, чим більше людина бачить, скажімо так, вокруг себе такого дуже корисного, і воно і корисне, і добре буде, тим більше душа зростає. Такий же приклад є, наприклад, у розробці Томасо Кампанелли, називається «Місто сонця», де він розписав у своєму місті всі стіни чимось таким корисним для розвитку дітей і людей. І тоді всі розвивалися дуже швидко. Тому це один із великих прикладів, як треба організовувати нам наше життя у самому місті і в країні. Тому велика подяка, великих натхнень.
Я вам також дякую.
Дякую.